Всім привіт, це що по Чорноморцю. Сьогодні ми на виїзді. Це перший такий випуск. Це арі... арена Лівий Берег. Сьогодні тут грає Чорноморець два проти Лівого берегу. Ну що, друзі, ось такий сьогодні матч, ось такий сьогодні виїзд. Підписуйтеся на канал, якщо ви хочете нас підтримувати, нам буде дуже приємно, бо це перший такий масштабний випуск. Покажемо трішки інфраструктуру Лівого берега та покажемо емоції е- та всі закулісся цього поєдинку.
Чорноморець два – професійна команда Другої ліги України. Це дубль легендарного одеського «Чорноморця», який зараз виступає у першій лізі. Ця команда відома вболівальникам як «Чорноморець Ю дев'ятнадцять». В принципі, воно так і є, адже склад майже не змінився. Усі ключові гравці залишилися, а також команду підсилюють непогані гравці з основної команди, які мало отримують ігрової практики. Команда, як і основний «Чорноморець», базується в Одесі. Їх тренувальний процес проходить на базі «Чорноморця» у Совіньйоні, яку ви всі знаєте. Свої домашні матчі вона проводить на одному з полів цієї бази. Цей випуск для цього каналу стане справжньою історією, адже я вперше побував на виїзді разом з командою в одному автобусі. Приємного перегляду! Час починати!
Зупинка на заправці, туалет, кава, чай та їдемо.
Ось такі у нас хлопці грають. І травмований Станіслав Ярмола.
Хоча, почекайте, ми забули розповісти про Лівий берег, поки ми тут, де можна показати їх академію, стадіон та команду, проти якої ми граємо, то чому б не зробити це? Ну що ж, почнемо нашу розповідь. Футбольний клуб «Лівий берег» – це сучасний київський футбольний проект, який за кілька років пройшов шлях від аматорської команди до учасника української прем'єр-ліги. Його історія почалася у дві тисячі сімнадцятому році, коли група ентузіастів вирішила створити професійний клуб, що об'єднає навколо себе всю футбольну спільноту лівого берега Києва.
Головна мета – дати дітям і молоді можливість розвиватися у футболі в комфортних умовах, а також збудувати інфраструктуру, гідну європейських стандартів. Перші кроки клубу були спрямовані саме на розвиток дитячо-юнацького напрямку. Уже в рік заснування відкрилися перші три вікові групи – дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий і дві тисячі дев'ятий роки народження. Заняття проводилися на невеликому полі, а головним завданням стало створення системи навчання, де кожна дитина могла б отримати індивідуальний підхід і можливість подальшого росту. Від самого початку «Лівий берег» позиціонував себе як клуб, де головне – це не швидкий результат, а стабільне зростання і розвиток кожного гравця. Уже через рік після заснування клуб зробив величезний крок уперед у розвитку інфраструктури. У дві тисячі вісімнадцятому році відкрили перший клубний стадіон із сучасним штучним покриттям, трибунами на п'ятсот місць, електронним табло й освітленням. Це дозволило проводити офіційні матчі та тренування в будь-яку пору року. У дві тисячі двадцятому році «Лівий берег» відкрив повноформатне поле розміром сто п'ять на шістдесят вісім метрів, сертифіковане за стандартами FIFA Quality Pro. Воно стало базовим майданчиком для тренувань і домашніх матчів усіх команд клубу. Однак клуб не зупинився на цьому. У подальші роки була створена головна арена – арена «Лівий берег», що відповідає всім вимогам прем'єр-ліги, натуральне газонне покриття, підігрів, система освітлення, трибуни на чотири тисячі сімсот місць, коментаторські кабіни, роздягальні для команд і суддів, медичні приміщення. Вона стала однією з найкомфортніших футбольних арен Києва і місцем проведення не лише матчів клубу, а й різних футбольних подій та турнірів. Професійна історія «Лівого берега» почалася у листопаді дві тисячі двадцятого року, коли доросла команда дебютувала в аматорському чемпіонаті України. Клуб одразу показав амбіції. Сучасна організація, грамотна селекційна робота та чітка стратегія привели до швидкого прогресу. Уже в червні дві тисячі двадцять першого року команда отримала атестат від Української асоціації футболу для участі у професійних змаганнях і дебютувала у другій лізі. Сезон за сезоном клуб нарощував темпи, гравці демонстрували видовищний атакувальний футбол, роблячи ставку на швидкість, техніку та контроль м'яча. Команда не лише закріпилася серед професіоналів, а й почала боротися за вихід у вищі дивізіони. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири «Лівий берег» став бронзовим призером першої ліги, що дозволило клубу здобути право виступати в українській прем'єр-лізі. Це стало історичним досягненням. За якихось кілька років клуб із аматорського рівня дістався найвищого щабля українського футболу. Особливу роль у системі клубу відіграє команда «Лівий берег два», створена як резервна ланка для підготовки молодих футболістів. Її головне завдання – забезпечити плавний перехід гравців з академії у професійний футбол. У складі «Лівого берега два» виступають випускники академії та молоді гравці, які отримують шанс проявити себе на дорослому рівні.
У сезоні двадцять п'ять двадцять шість команда дебютувала у другій лізі України, що стало важливим кроком у розвитку всієї структури клубу. Керівництво наголошує, що ця команда не лише про результат, а передусім про розвиток власних кадрів, які згодом підсилюють основний склад. Ще один ключовий елемент клубної системи – Академія Еф Ка «Лівий берег». Вона працює з дві тисячі сімнадцятого року та поступово перетворилася на одну з найсильніших у Києві. Академія об'єднує десятки вікових груп від наймолодших дітей до юнацьких команд У дев'ятнадцять. Тренувальний процес побудований на основі сучасних методик, які поєднують технічну, тактичну, фізичну та психологічну підготовку. Академія бере участь у чемпіонатах ДЮФЛУ, а її команди регулярно стають призерами різних національних і міжнародних турнірів. У клубі велика увага приділяється кваліфікації тренерів. Багато з них мають ліцензії категорій ЮЕФА Б і ЮЕФА А, а також постійно проходять підвищення кваліфікації. Академія має власна інфраструктура, декілька полів різного розміру, тренажерні зали, медичні та реабілітаційні приміщення. Для найталановитіших вихованців передбачено можливість переходу до «Лівого берега два», а згодом до основної команди клубу.
Ось такий фаншоп у Лівого берега. Тут можна придбати ігрові футболки. Це з цього сезону, з першої ліги. Є багато різних сувенірів, які також можуть вас зацікавити. Стікерпаки, магніти, шалики, все, що треба. А, ну давайте магнітик е, картою.
Ну, будь ласка. Зелений чи жовтий?
Е, давайте жовтий.
Будь ласка.
Ось такий от фаншоп цікавий. Я вам обіцяв показати арену, і поки я до неї йду, скажу лише те, що їду з Києва з сувенірами. Дещо розіграю в каналі, дещо залишу собі у себе в колекцію. Там зараз вже буде починатися другий тайм. Тому зараз швиденько показую арену і приймаю. Ось так виглядає арена. Ну, друзі, от якщо чесно, от я зараз це бачу. І мені дуже приємно на це дивитися, бо я тут вперше. Дуже чудово, дуже велика, така цікава. Ну, це видно, що вона нова. Ну і виглядає суперськи. Гра почалася. Бажаємо нашим хлопцям перемоги. Гра буде тяжка, тяжкий виїзд, тяжка гра. Ачі, давай. Ну давай, давай щось роби. Давай щось роби. Жао, Жао!
Оце так момент. Ну, скоріш за всього, там не штрафний. Не знаю. П'ята хвилина матчу. Чорноморець два пропускає. Ну, насправді, не на такий результат ми очікували ще й на п'ятій хвилині. Ох, щось хлопці дуже вийшли несконцентровані, але я сподіваюся, що вони це виправлять. Бо, ну, вже час перемагати, але зараз може бути цікава атака. Уф, непогані відбори зараз від наших гравців. Ну що ж ви так? Не забивай Олександр Пшеничнюк. Хоча міг. Небезпечний кутовий. Біля воріт лівого берега вісімдесят перша хвилина, є шанс хоча б зробити гол престижу. Ще один кутовий, оце так сейв. А, відскок, а якщо ви знаєте, то вратарі не дуже люблять відскоки, бо це непредсказуєма ситуація. І ось зараз розіграю швидко кутовий. А, непредсказуєма ситуація, і там могло би залетіти, але воротар сьогодні, ну, грає доволі чудово. Але часом і час тягне. Ось тільки починається атака, і да, одразу йдуть в захист. Вийшов м'яч тільки що, вийшов. Рахунок залишається такий ж самий, майже вісімдесята хвилина. Гра підходить до свого, можливо, логічно, можливо, заслуженого завершення. Включили світло на стадіоні, я не мог це не показати, не засняти, бо виглядає ще атмосферніше, бо це осінь, це атмосфера. І ця атмосфера виглядає доволі чудово.
І дійсно ми дякуємо щиро Чорноморцю два за цей матч. Намагалися, намагалися футболісти грати у футбол, робили все для цього, і за це величезний респект і подальших успіхів. Вітаємо Лівий берег два. Діліться враженнями.
Я дуже розлючений першим таймом, першими хвилинами, бо хлопці не почули мене. Прийшлось в перерві на підвищених тонах розмовляти з хлопцями. Вийшли на другий, трошки переломили ситуацію. Але цей гол третій попав хлопець дуже добре. Ну, другий тайм могли забити, могли пропустити, більш цікавий, бо перший тайм – це просто жахіття.
Друге коло починається матчем з Ребелем, якому ми мінімально поступилися у першому колі. Це, напевно, буде шанс виправити ситуацію, дати реванш.
Та ми на кожну гру виходимо битися, крокувати далі, стрімітися грати у правильний футбол, але хлопці чомусь сьогодні, я ж говорю, незадоволений. Ребел, будемо на перемогу настраювати хлопців. Шансів других немає.
три нуль. Ось так от закінчиться сьогоднішня зустріч. Чорноморець два зазнає знову поразку. І вона прикра, вона соромна. Е, вона соромом. Чому? Тому що три нуль це розгром. І мені дуже шкода хлопців, насправді вони борються, це видно. Але я бажаю їм лише найкращого. Сьогодні з вами був я, Олександр Тарган, та Що по Чорноморцю. Ми сьогодні були на виїзді на арені Лівий берег. Ну як на арені Лівий берег? На тренувальному полі, але все одно. Дякую, хто сьогодні був з нами. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете бачити ще більше таких цікавих випусків. Ми для вас стараємося робити контент ще цікавіше. Тому всім до побачення, тихого неба над головою. Зустрінемось.
Чорноморе, серце моря, синє небо, чорні хвилі. Ми стоїмо за честь і волю, ми легенди, ми з Одеси сині. Разом крізь бурю грози, нас не зломить жодна сила. Чорноморець — це історія, і вона ще не завершилась.